А, що? О, воно вилупляється. Чого вони досі сплять? Я ж так голосно крикнула. Ей, йоу! Ей, йоу! Ей, що ти відкрила нам? Ми хотіли щось потунькати. Ходи сюди. Ви. І ви, миші. Ну, до речі, непоганий антистрес. Ви взагалі не бачите, що тут з яйцем? О, я бачу. Велика, гарна пінята. Це не пінята, пінята буде. Це яйце. Яйце вже тріскає. Та, дякуючи Богу, що я вигнала цього змія. А то б більше не було б у нього дракончика. Почекай, а хто там може бути всередині? До речі, цікаво. Можливо, через тріщини я подивлюся, хто там. Що ти не можеш нормально. А, коротше, сиди. Все. Окей, давай подивимося, хто там. І там щось оранжеве. Напишіть у коментарях, який колір ви бачите. Так, оранжевий. Там оранжевий. <gasps> Бляха-муха, бляха-муха. Це що пте? Почекайте, хто це, хто це, хто це? Що, стегозавр? Ну, він не вміє літати, але все одно він супермилий. То ми тепер можемо розколотати яйце? Що, занадто рано? Так, можливо. Так, ми що ви там застрягли? Давайте. Ви не будете тут вічно бути. А ну, витягуйтесь. Використаю свою магію кота. Бум! Ай, це було больно. <clears throat> Так, дракончику, прокидуйся, прокидайся. Отак. Правильно. Твоє дитя буде маленьким стегозавриком. Картина інструкції Трицераптос. Ага, зрозуміло. Почекайте. Окей. After the shell will break after 12-24 hours solely when the pet has it out of the shell. Воно вже трохи тріснуло. Тоді нам треба його роздовбати.
Я серйозно хочу в туалет.
Ой-ой-ой, що ти? Миші, ви взагалі живі? Так, ми ще живі. Що ми нам робити з цією інструкцією? Заваляти? Ні, вона нам вже потрібна. Sorry, але тепер вона буде в нашому серії.
Ні, в сирі вона в тебе не буде. Хіба що в твоїй дупі буде. Окей. Почекай, я чую якісь м'явкання. Привіт, я котячий самурай. І я прийшов, щоб забрати це яйце. Не чуєте те водоспад? Я самурай. Я ні, не чую сам той водоспад. Ви чуєте?
Самураї Василі.
О, ні, ми вам не дозволено. Гоку!
Що тут?
Той самурай єдиний хоче забрати наше яйце. Допоможи.
Оцей маленький оранжевий.
Бро. Бро, ти вищий за всіх.
Оцей?
Та, у той.
Оцей?
Ні, не той, не той, не той.
А, оцей, так?
Перед тобою, та.
А.
Добре, ми валимо, тільки, будь ласка, не знищуй моїх котів. Добре, я вас всіх Давай і зараз моєї котячої магії.
Дарма я тупий, але сильний.
Ну все, вон ці самураї в бекрумсах.
Так.
Ну, їм там 100% кінець.
А ці хто за маленькі чудики?
Вон, ти що, їх забув?
Лего.
З першої серії вони наші друзі.
А, точно, я забув просто. Крутимось. Робили маленькі ніндзяги.
Що ти без нас зробив? Що ми без тебе б не вижили?
А це хто?
Правильно.
Це хто?
Це фігурка.
Погана фігурка. Забери її геть.
Гаразд.
Ура. Та й набагато краще.
Там маленький стегозавриня.
О, воно вже так?
Можливо, в наступній серії.
Ням-ням-ням-ням. Я хочу, щоб воно її відкрити його вже.
Гаразд. Почекай, зараз я схожу по мій суперсильний молоточок. Бум. Мої суперкруті ніндзяго палички.
Отам, отам знімай, тут не знімай.
Мої суперкруті ніндзяги. І тепер я це все легенько розтрощу. М'яку частину лише. Ой, який він манюня. О, він що там на шкарлупі застряг? Не хвилюйся, манюня. Ми тебе врятуємо. Ні, не вийде.
Треба витягнути.
Інша шкарлупа вже дуже складна. Ти правий, Гоку?
Типу. Так, ай.
О, а Коко вже щось будує, не лінькає часу.
Ну так, я тут будую, просто ми тут будемо розколопувати то яйце, як ви казали.
Розколопувати.
А можна я шкарлупу з'їм після того, як ви витягнете динозавра?
Бро, шкарлупа не смачна.
Я люблю їсти все, навіть камінь, коли я голодний. Просто камінь. Не жарені, не смажені, без олії. Окей.
На.
Дивіться. Ми оце беремо і беремо це яйце і кидаємо сюди.
Ні, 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 нехай буде в воді, нехай буде в воді, нехай буде в воді!
Та я нічого не роблю. Окей.
Нехай буде.
Гугі-гі-гагі, гугі-гагі.
Не зважайте на нього уваги. То що, зустрінемося наступної серії? Ну так.
Ні, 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 кажи ні.
Ой, почекай, ні, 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 ще ні. Що, знову піколо на тебе намапав?
Піколо.
То скажи, нехай від тебе відстане, bye.
Це битва за життя, як відстане. Пук, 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 пук. Я наперджу на тебе, а тут сюди можна пісяти?
Окей. Ні!
Піс, піс.
Ні!
Уй, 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 уй.
О, господи, воно таке мене.
О, Боже.
Почекай, той воно зламалося повністю. Ні, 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 потрібно новий контейнер з водою.
А, це вода шипить. Що за фігня?
Почекай, почекай.
А чому вода?
Гоко, можеш мені принести той якусь салфетку або рушник?
Окей.
Воно десь там, дуже далеко.
Ні, руку не знімай.
О, господи, скільки ти салфеток? Я казала тільки одну.
А, ну, я і так сказав глядачам, що я суперсильний.
Проте вистачить.
Пук, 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 пук.
Та, ти капець якийсь сігма, як і я.
Суперсильний.
Добре, тепер нам треба обережно його витягнути. І нам треба мати новий контейнер.
Так ще одно, ще одно.
Все, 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 все. Новий контейнер, щоб запхати нашого маленького стегозаврика.
Так, буде зроблено.
Окей, чекаємо на Гоку, будь ласка, не вмирай.
Своєю силою я можу зробити будь-що.
Поклади сюди, сюди, сюди.
Ось тут платформочка. Хоп.
Бум, сюди.
Фух.
Кладемо нашого маленького.
Я так стомився, маєте їсти?
Бум.
О.
Ні, не їж той сир!
А що мені їсти? Я не зможу.
Він отруйний!
Блін. Я не зможу відновити свої сили.
Добре, коли він витягнувся, треба покласти його в контейнер і нехай він виросте до завтра.
Що мені їсти? Що мені їсти?
Тому поки що bye-bye!
Ай, не до завтра. Па-па! Ай, нажми паузу.
Bye-bye!
Вау.
Зустрінемося, коли він хоча б трошки до розміру судочка той доросте.
Ей, не бий мене.
Bye! Bye!